Футболка с длинным рукавом, кофта с начесом, теплые колготы махровые, теплые с начесом спортивные штаны, теплые носки и жилеточка на синтепоне.
Ось так мама вдягає дворічного Іванка, щоб не мерз у хаті. З настанням холодів температура у їх квартирі не піднімається вище шістнадцяти градусів, рятуються лише теплим одягом і електрообігрівачами.
У нас вообще в этом году не было отопления, потому что, ну, постоянно холодные батареи, чуть-чуть теплые. Приходится платить и за отопление теплокоммунэнерго, и э, за электричество триста пятьдесят киловатт за месяц для однокомнатной квартиры.
Жінка каже, разом з сусідами зверталися у ЖЕК та у теплокомуненерго, втім від того батареї теплішими не стали. Натомість платіжки за тепло приходять справно.
У меня получается за то, что я не отапливаю, у меня четыреста тридцать гривен.
Комунальники кажуть, у тому, що в квартирах холодно, провини ЖЕКу нема і припускають, щоб економити газ, котельня понижує градус.
Якщо весь будинок е, має е, одинакову температуру, то це е, не внутрішньобудинкова система. Є температурний режим котельні, яка видає температуру на житловий будинок. Все, що приходить з котельні на будинок, вони все мають.
У теплокомуненерго підтверджують, що дійсно всерйоз взялися за економію газу, але переконують, у будинку не повинно бути проблем з теплом, позаяк котельня працює справно і контролює рівень температури.
Дом Шевченко сорок один, это общежитие, оно подключено к трассе, напрямую к магистральной трассе. Поэтому там никогда не было проблем с теплом. Там было всегда тепло, жарко. Люди привыкли, что там жарко. Сейчас нужно просто-напросто проверить состояние внутренних сетей, батарей, э, стояков, может быть, разобраться. Потому что мы на урез дома даем абсолютно нормативную температуру. То есть проблем не должно быть.
Також тут обіцяють провести перерахунок мешканцям будинку, але тільки за умови, що вони звернуться з письмовими заявами і комісія зафіксує, що температура повітря у їх житлах не дотягує до норми.
Если у человека будет недотоп, мы, как надавачи послуг, обязаны сделать перерасчет. Если ниже четырнадцати градусов, абсолютно снять начисление. Если ниже восемнадцати, то за каждый градус сделать пять процентов перерасчета. То есть это все сделается.
Втім, молоду маму простий перерахунок не влаштовує. Платити за холоднечу у своїй квартирі вона не збирається і обіцяє, якщо батареї не стануть теплими, буде відмовлятися від послуг теплокомуненерго.